Добрий ранок. А ми сьогодні вже зрання на вокзалі, і ми сьогодні...
Внезапно поездочка.
Да, внезапна поїздочка намітилась нас, так що ми зараз будемо кудись їхати. А де ми будемо, скоро побачите.
Да.
Ну, як ви поняли, ми вже приїхали. <laughs> Отакий ось цікавий момент. Як виглядає туалет в цій електричці. Я думаю, десь плюс-мінус так само, як у Укрзалізниці. Що, ми кудись доїхали. Це Свідніца, і ми будемо кудись йти гуляти. Плану у нас конкретного немає, але ми зараз щось...
Ми просто приїхали кофе попити.
Так, ми приїхали попити каву, а може щось там ще й подивимося.
Макдональдс.
Макдональдс тут <laughs> має бути, так що ми сходимо в KFC.
KFC. Одне.
Так, одне. Одне те, одне те.
Одне на весь город вообще.
Так.
Совісті.
Безпреділ. Знімаю. О.
Снимаю мене. Сейчас.
Тебе знімаю?
Алло?
Алло, алло. <laughs> В общем, ми кудись йдемо. Ми кудись йдемо.
Алло?
<laughs> Алло. <laughs> Так. Ми не определились, куди ми йдемо.
Ми йдемо шукати туалет.
Да, ми йдемо шукати, в принципі, туалет, як обично, саме важне. Ну, якось так.
А потім все остальне.
А потім все остальне. Ну, ми знаходимося в самому центрі, так що тут дві вулички і то є, і все.
Що?
Так.
Ні, тут більше.
Не все? Більше? Ні, ну центральних якраз дві вулички, наверное, вони є.
Ну, три.
Три. Катедра. А, ні, це типа як місто в мініатюрі, да? Як думаєш, де оце? Де оця штука? Це, да, походу. Написано, що воно таке? Стоїмо перед... А, ось написано. Катедра стоїмо перед готицька, так, святиня. А в стилі готики. А як вона називається? А, там, наверное, табличка є. Можемо підійти прочитати. Прочитаємо?
Да.
Воно там. Якийсь пам'ятник якомусь священнику. А ззаді такі дві гарні статуї скляні. І вони... А, ні. То прозоре скло просто, а спереді таке об'ємне. То воно так і відображається.
Так. Що там? Туалета публічна, де ти знайшла?
450 метрів, просто ВЦ написано.
Закрито, так.
Да.
450 метрів, ну зайдемо.
Короче, якийсь торговий центр, то, наверное, там може бути.
Да? Громадський. Ні, що там? Ну, може, просто туалет обичний. Що ми тут побачили? Тюльпанчики?
Наверное, да.
Да.
Маленькі такі.
Маленькі тюльпанчики, які будуть сходити.
Вони ще виросли.
Точніше вже зійшли і скоро будуть розквітати.
Вообще, диви, а вообще вони якісь необичні, диви, які довгі.
Худенькі, довгі, да? Це якісь, як може, якісь.
Да, це може не тюльпани, може щось друге.
Та ні, тюльпани, похоже тюльпани. Може, просто якісь лісові.
Які?
Лісові.
Ми в лісі?
<laughs> Ну.
Ми в городі.
<laughs> Ні, вони в лісі.
Ми прийшли до міста.
До міста.
Тут модні діди на цих мотоциклах.
На цих, на мотоциклах. Модний мотоцикл. Дивись.
О, я таку ж наклейку буду клеїть, да.
На машині коти. Да? Таку ж приклеїш. Три кота, тільки чорні, звісно.
Да. І три хвоста. А на чорну білі коти наклеїть, да.
Три хватаєш, три. Да? Хорошо. Дивись, які тут бики. Бачиш, з двох сторон на стіні і зведено в <laughs> одну голову.
Угу.
Тобто два бика, одна голова. Когось фантазія, звісно. Цікаво. Коротше, в пошуках туалета ми вернулися знову на вокзал, бо там був туалет на вулиці десь закритий, остальні всі заклади теж закриті. І тут на вокзалі теж трохи так дивно. Є кафешки, туалет 5 злотих, або треба бути клієнтом. Є те, що на вокзалі 2 злотих, <laughs> але позамикані всі двері. Знайшли якусь жіночку, яка тут тим всім завідує, але в неї і прийом тільки готівка, в неї не було здачі, тому, дякуючи їй, вона пустила <laughs> безкоштовно. Так що зекономила 2 злотих на туалеті, можна сказати так. З цими туалетами завжди проблема.
Ми йдемо сюди.
Да, ми йдемо сюди, ми йдемо.
Тут була Людмилка, моя любимая.
Людмилка, да, тут була Людмилка, ми теж йдемо сюди, в KościółPokoju. Ми йшли, йшли, ходили, сиділи на лавочці, і ми сюди дійшли.
Да.
Подивимося, що воно таке. Якийсь костьол, який внесений в ЮНЕСКО. Як пам'ятки.
Да.
Пам'ятка в ЮНЕСКО.
О.
Так, а де тут вхід? Блін, тут зупинка, а вхід? А вхід десь, наверное, там є.
Ой, я тобі зараз покажу примір балкончика.
Що, примір чого? Примір балкончика?
Да, ось бачиш?
А, якось оці балкончики на углу?
Да.
Зверху.
І це такі можуть бути в готелях, в номерах.
Так. Ну, можуть бути.
Можуть бути і такі. Кажу, щось мені не дуже подобається, знаєш що?
Що?
Бачиш, спереді воно автобус якийсь стоїть. І люди вигружаються. Мені кажеться, це вхід десь <laughs> в цей костьол, в який ми йдемо.
Щас я їх загружу. Щас я їх загружу.
Загрузиш чи вигрузиш? <laughs>
Так а тобі яка різниця? Хай там буде багато людей.
Ні, ну щоб пустили, щоб не було черги, як в цьому. Помниш, у Прагі от якийсь теж там костьол, у якого була черга, де на півдня треба було стояти, щоб купити квиток тільки.
Терасами, то, звісно, ти загнув.
Да? Буфери тераси? Ні, я не загинаю, я просто відкрив ціну, яка була не 1500 просто, а щось трошки менше.
Є ще менше і з балкончиком, і симпатичне, і не...
Да, ну, надо, значить, подивитися.
Ти просто не вмієш дивитися.
А якщо що, це ми, коротше, просто дивилися вартість житла парикмахерської. <laughs> Да. Є нова назва у нас парикмахерська, ми просто тут йшли, і там було написано перукарня і з названням парикмахерська. <laughs>
Це прикинь, вони, мабуть, теж приїхали, гуляли, типу, і прийшли сюди на екскурсію.
Ну так. А може просто приїхали сюди.
Типа, як варіант житла тут.
Да.
Ти на екскурсію. Чи може вони тут жили, откуда ми знаємо?
Хто?
Да?
Хто? За кого ти кажеш?
За Люду.
За Люду? А, Люду?
Да.
Ні, Люда приїхала сюди на...
Ти думаєш за цих людей?
Так, <laughs> да, ні.
А я кажу за Люду, може люди сюди приїхали на екскурсію.
Люда приїхала на екскурсію, вони спеціально приїхали в цей костьол подивитися.
Да?
Вони жили в Собутці, так.
Серйозно?
Воно ж тут те ще ж ближче, ще на півдороги, ще ближче, чим ми їхали.
А. Чи вигідніше їхати?
Так. Ну, ще вигідніше їхати буде.
10 злотих білет.
Так, ну давай подивимося отут. Знову є така у нас монумент.
Давай перегонимо всіх цих людей перші рази.
Давай, монумент, статуетка. І що у нас тут написано? Що у нас тут є? Десь є якесь позначення? Отут, мені кажеться, щось є.
Це все неінтересно.
Інтересно, як це не інтересно?
Люда казала, там таке красиве внутрі, так що нам дуже всередину.
Ну вот. Ось KościółPokoju в Свідніці. І так я розумію, це у нас територія. Ну так, це територія цього всього, як би мовити, будів костьолу, так.
Там вперед.
Оце у нас будівля. Ось вона там ззаді знаходиться.
Ми все зайшли.
Да, от там ми зайшли. Ось воно. Ось така вежа. Ось там вежа. Далі одна ще будівля така біло-чорна. Ось там вона стоїть і тут. В общем, це вся. Да.
Сильно много інформації.
Сильно много інформації. Ну, це якраз виходить. Як правильно це назвати?
Мініатюра.
Манекен. Да, манекен.
Мініатюра.
Да.
Мініатюра.
Мініатюра цього всього Це навіть не одна виходить церква, а цілий такий комплекс. До речі, що я прочитав, цій церкві, костьолу точніше, близько там щось чи 700 років, щось таке.
Більше, ніж мені.
Так, більше, ніж тобі років, і воно все збудовано з... Вона дерев'яна, дерево, глина і ще щось там. Десь, може, якщо буде ще якась інформація.
Тобі, походу, треба було поступати на строителя.
На строїтеля?
Ти зараз будеш розбирати, з чого построєне це здання.
Так. Так.
<laughs>
Ні, ну це важлива і така цікава інформація.
Ну і так видно, що воно з глини, з дерева, <laughs> пожалуйста.
Ну, дерево видно, глину не видно. Якщо буде десь щось написано, я зараз вам це покажу.
Диви, там от такі кнопочки оце.
Що там? Де кнопочка?
Щас покажу. Ось такі козирьочки. Раз, два. Оці два. Раз, два.
Ну, до козирочка.
Такі домики. І там кнопка, як на LG красна, то що не знаю.
<laughs> Да, бачу, аларма.
Бачиш ото? Хочеться нажати.
Так.
Я вспомнила, снимаешь, да?
Так.
Я вспомнила Ігоря, який каже, хочеться що нажати.
Так. KościółPokoju. О! От.
Тут можна віддихнути.
Так, можна віддихнути. От якраз тут є весь опис про те, що я хотів сказати.
Бач, тобі навіть не треба нічого розказувати. Все можна перечитати.
Да. Все можна прочитати, якщо тут прочитати. Ну, я так швидко не прочитаю це все.
Nie znalazłabyś tam wejścia do niego, żeby się uspokoił. Bo on był gdzieś tu jest. Dobrze, proszę. Moi Państwo, zdjęcia bez flesza można robić, dobrze? No i w jakim języku Wam dać do przeczytania, bo tam po polsku jest.
Так, дома. По-польську.
Tak?
Так.
Kopię drukujemy?
Ні-ні-ні, не potrzebuję.
Dobra, no to zapraszam do wysłuchania.
Dziękuję. Dziękuję.
Jest wspaniałą dekoracją całej zachodniej części głównej nawy. Sam instrument pochodzi ze znanej świdnickiej firmy Szlak i Synowie. To największe drewniane organy piszczałkowe o 62 głosach i olbrzymich. I nie bez powodu właśnie tutaj rozbrzmiewają dzieła mistrza z Lipska. Nie tylko dlatego, że
В общем, ми так зайшли. Не знаю, який вчасний чи невчасний час, і тут вже було таке озвучення екскурсії, тобто історії про цей костьол миру на польській та німецькій мові. І тут так багато людей, такого вже більш Так би мовити, пожилого віку. І серед них чутно, що є багато німців. Так, німецька мова є чутно. Враження таке створює, звісно, велике. Це все зроблено з дерева. Багато дуже різьби, складної різьби, ну, правда, велике. Розрисована ось на стелі картина. Тобто вражає. І ось то в нас перед вами знаходиться орган. Не знаю, чи він працює, чи не працює. Я думаю, що працює, але тут буде перед тим вставочка, там була просто мелодія з колонок. То є так прям вражаюче. До речі, зараз трошки я не помилився. Було екскурсія, так би мовити, екскурсовод мовив по польську, а зараз якраз заходить німецька. <laughs> Я так розумію, що буде на німецькій мові все озвучуватись, бо тоді було вказано тільки там деякі фрази дублювались. Ну, ось якось так. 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 То було на польському, а тепер зараз буде на німецькому.
Dass die Lutheraner eigene Gotteshäuser errichteten, allerdings nur unter strengen Auflagen.
Так.
Що значить 10 10 років?
Ну, дитині 10 років автору.
О, чо?
Так.
Ну, не очень.
Не очень. На 10 років. Бачите, все дитячі рисунки. О, десь. Гарно.
Це розпечаточка, блін.
Розпечаточка? Та ні, не розпечаточка. Так.
А то це похоже на 12-літнього ребенка.
Да. І те що таке?
Не знаю, вон.
Ванночка? Я не знаю, що це таке. А може це якась ванночка там, де дітей хрестять, так?
Дітей хрестили.
Може бути.
Ти грає на піаніно. Щас буде там пірім-пірім-пірім-пірім.
В общем, ми зайшли всередину, подивились, і якраз ми попали так на середину, так би мовити, екскурсії, да?
Ну, почти кінець.
Да, на почти кінець. Вона була на польській мові, а далі зайшла наступна група, туристів німецьких, і воно на німецькій мові. Тобто тут воно двома мовами, ну, може бути ще і англійською, може є озвучка. Тобто диктор там просто вже записаний голос розповідає історію цього костьола. І це значить те, що якщо ви хочете попасти сюди на якійсь мові, то послухати, потрібно дивитися графік роботи.
Тут що, реально кладбище?
Ну так, на цій території от і реальне кладбище, цвинтар. І зараз пройдемося, теж подивимося. І я що хочу доказати, те, що, наприклад, я думав, що ми просто зайдемо і все подивимося і походимо, а отут є такі планові озвучування історії цього костьола і є свій графік.
Просто екскурсія.
Так, просто екскурсії. І потрібно...
Екскурсія з озвучкою все.
Так, екскурсія з озвучкою, але без екскурсовода.
А ще можна було взяти книжку з переводом якимось.
Так. Так.
Там хтось з книжечками зайшов.
Суть в тому, що тут є графік роботи якийсь. І з 10 працює, але ще є різні групи на різних мовах. Нарешті ми добралися до якогось цікавого об'єкта, принаймні, на мою думку. Це така оглядова вежа. Зараз я на 9-й поверх, це відкритий, а 8-й там йде закритий. І ось такий гарний вид на місто. Якраз можна і оцінити його об'єми і розміри. Ось яка вежа якась. Цікаво, що вона за вежа. Не знаю, а там, напевно, вам видно чи ні. Вдалині видніються гори вже. По факту це, напевно, ще самі Карпати, але тут хребти якісь ідуть ще ближче. Ближче, скажімо так, Дольному Шльонський, не Татри. А тут у нас де Карпати і тому подібне. Не знаю, як цей участок називається. А ось прямо оцей найвищий костьол в Дольному Шльонську і четвертий в Польщі, катедра, точніше, Свідніцька, в яку ми не зайшли на початку, тому що там була служба, а зараз там просто чисто на екскурсію нам було, якщо чесно, не дуже цікаво. Це цікаво тим, кому цікаво, так би мовити.
Хто цікавиться цією всією релігійною штукою. Зараз дує такий доволі сильний вітер тут. Не знаю, сподіваюсь, ви мене якось чуєте. О, є оглядова труба, яку можна подивитися. Зараз я це гляну. Написано, що платити не треба, вона вроді як безкоштовна. Вход на вежу 10 злотих з людини. А що ще з цікавих моментів, це ось бачимо написи. Привіт, Марганець, Брест. Ну, що тут у нас ще є? Де ще щось бачив? А ось. Ми були тут, я і мама. Ну, це вже по-польськи у мене якісь написані. Ну і ще щось таке тут. Трошки розмальовок. Ой, так, гарно. О, а там ось вдалині, напевно, якийсь такий спальний райончик видніється. Ну, загалом місто не таке й маленьке. Населення складає 50 з чимось там тисяч. І по факту це з моїми порівняннями, як в нас на аналог там Нової Каховки, в якій в своє время було 40 тисяч. Але скажу вам таке, трошки більш помасштабніше в плані всього. Ну, як більш європейське місто. І з довгою історією. Довгою історією старе місто, багато цих костьолів бачимо, храмів ось один, там інший, там теж був. Тобто таке. Старе місто цікаве, гарне вулички, саме старої частини міста. Тобто таке типове, класичне європейське невелике містечко, але доволі приємне, тихеньке. Якось так. Зараз подивлюся оцю трубу і оглядову, чи як вона правильно називається, і буду спускатися вниз. А там Ліра на 8-му поверсі, трошки де нижче, <laughs> дивиться на місто. Але вона на закритій площадці. Не знаю, вона мене бачить чи не бачить, мені прям цікаво. Але я її бачу. На закритій площадці тут, звісно, трішки поприємніше, вітра немає цього бешеного, який дує там.
Ось тут десь там площа ринок. Заходимо. Є столики вільні біля віконця.
Давай сядемо з видом на вікно.
Конечно.
Тобто
А тут ми возмущені. Тільки 3:30, а все закрито, всі магазини в самому центрі. І нема куди толком і зайти. Навіть немає магнітиків і сувенірчиків.
Угу.
Ні одної лавки ніякої нам не попалося.
Да.
Це просто возмущення. Що це за місто, що немає де купити сувеніра?
Да.
Холодильник буде недовольний. Що, погуляли, вже пора й додому їхати.
Попробуємо.